Оцвіте, наче сонях, колишнє село, і Маруся зів'яне, як м'ята, і рушник оцвіте, перебите крило, на якому уже не літати. І не треба ні крику, ні сліз, ні журби, коли доля цвіте під нагаєм. Затужив би весільний смичок по тобі, тільки пісні такої немає. Ще стоятимуть ночі, мов темна вода, і по них біла пісня пливтиме. І сама ти, як скрипка, і тільки шкода, що нема скрипаля на Вкраїні. Боже мій, ні словечка про час не озвуся, не помолюся. Тільки, може, і є той скрипаль на землі. Тільки як же ж йому без Марусі?